Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Ми на вулиці Федора Караманіца в крамниці. Ну і ціни тут. Особливо цікавого нема, нічого. Все потроху дорожчає до, до зими. Найбільше яйця були недавно тридцять сім гривень, зараз вже сорок сім гривень. В А Т Б, а в інших містах ще, ще більше, вже до п'ятдесяти доходять. Багато крамниць тут. Це район Світанку. Там печивом в крамниці торгують, тортами, тут просто крамниця різна. Ну і далі до зупинки, як іти, тут ще будуть. Раніше мала назву вулиці Ватутіна, потім перейменували її роки два назад. Ну, а Федор Караманіц це був керівник Криворізького залізнорудного комбінату. Ну, а Ватутін це радянський генерал. Загинув, попав в засідку до ОУН і загинув. Це м'ясна крамниця. Також тут бувають акції, як і в А Т Б. Ковбаси тут різні. Взагалі багато тут крамниць одна за одною йде. Ну, це крамниця тут для котів, для собак продають, акваріуми. Аптека також недорога тут. Далі ще одна крамниця. Пиво, цигарки продають.
Ну і знову крамниця на зупинці, і знову крамниця йде. Овочі, фрукти. Ну, все дорожчає вже. Помідори вон тут найдешевші п'ятдесят гривень. Перець вже дорогий, огірки вже більше ста гривень різні. сто п'ятнадцять, сто тридцять є. Все вже дороге. Морква тридцять гривень, картопля також уже тридцять гривень тут. Ну, цибуля більш-менш до двадцяти. Поки що. І кавуни вісімнадцять гривень ще є.
Ми не забрали здоровенькі, забрали?
Взагалі все тут дорожче, аніж в А Т Б практично, в цих палатках овочевих. Та ще й тут і віса показують на сімдесят грамів не в ту сторону з кіла. Ну, воно практично по всьому місту. Ці палатки там. Хоча на ринку брав, то точний вес, як то кажуть, брав. І на двадцятому брав, і на Зарічному брав. Там якось ваги, ваги більш-менш точні. Ну, ще оце ж одна крамницю пройшли, ще одну крамницю. І он буквально поруч ще одна крамниця. Їх тут, мабуть, шість штук підряд іде. Ну, це тепло. Централь чи тепло... тепловики ремонтують труби. Можливо, до Нового року зроблять року. Ну, зараз в місті тепло, до п'ятнадцяти градусів. Ну, тут вибір великий, але ціни, я ж кажу, тут.
Як і в решті крамниць. Дорожче, ніж в А Т Б все. Це вже воно розрито, я не знаю, мабуть, більше місяця стоїть. Хоча інколи щось роблять, а в більшості нема нікого. Не хвата людей ремонтувати вже. Водіїв не хватає, на автобуси не всі ходять уже. Ну, раніше тут на першому поверсі при Союзі був, була крамниця, на другому кафе «Світанок». Ну і поруч отут кулінарія була збоку. Крамниця велика була. Ща, зараз зайдемо десь там. Зараз вона вдвічі менше. Канцтовари. Риба, яка хочеш. А риба вже дорожча за м'ясо. Ну і на цьому поки що все. До побачення.